Hi guys, the van is fully loaded for Kiev again.
Привіт, друзі! Фургон знову повністю завантажений до Києва.
Lots of valuable stuff, a lot of goodies.
Багато дійсно хороших товарів і дякую всім за ваші пожертвування.
Це Йорг Плюкер із Німеччини. З перших тижнів повномасштабного вторгнення він допомагає українцям, долає тисячі кілометрів автівкою, аби привезти гуманітарну допомогу. Йоргу п'ятдесят вісім років. Раніше він перекривав дахи на будинках, зараз на пенсії. Займається вітрильним спортом. Чоловік каже, за новинами в Україні слідкував завжди. І щойно дізнався про повномасштабний напад Росії, зрозумів, просто сидіти на місці не можна. Йорг звернувся по допомогу до своїх друзів. Один приятель дав йому службове авто, два інших – медика – виділили декілька тисяч євро на закупівлю ліків. Також Йорг придбав продукти, речі першої необхідності, засоби гігієни і поїхав в Україну.
I drive down twice to Poltava and deliver down there uh, food, medical, uh, med, uh, not equipment, but uh, medicine and a lot of food.
Я двічі їздив до Полтави і доставляв туди ліки і багато їжі, а потім, щоб зібрати гроші на це, то я трішки викладав пости у Фейсбук та Інстаграм, щоб люди бачили, що я роблю.
And uh, then someone, you know, but to, to collect money and uh, donations.
Підписники почали активно відгукуватися на пости Йорга і жертвувати гроші. На них чоловік і закупає усе необхідне. Якось пану Плюкеру написала його давня подруга. Вона сказала, що є можливість доставляти ще й медичне обладнання.
She contacted me and asked me, she and some of her German friends, they collected a lot of medicine and medical equipment, but they couldn't find anybody.
Коли вона зв'язалася зі мною, то сказала, що деякі її німецькі друзі зібрали багато ліків та медичного обладнання.
Uh, so it was uh, uh, still when uh, the war was really big uh, around, uh, around Kiev.
Недалеко від Києва були воєнні дії, тож вони не могли знайти нікого, хто б поїхав туди.
So they couldn't find anybody who wants to drive down to Kiev.
Вони зв'язалися зі мною, запитали, відповів, я поїду туди без проблем.
So, uh, but uh, yeah, there was, there was really no question about it. So they contacted me, asked me, and I said, of course I drive. Uh, what is the problem here? What we have now, uh, like, like last time, uh, only a little more technical equipment.
Що я привіз? Кисневі концентратори, щоб людина могла дихати під наркозом на операційному столі, дефібрилятор та інші медичні товари.
So uh, for uh, uh, operations, so for when people is on the table, so that they can breathe.
Йорг каже, у Німеччині довго не затримується. Щойно збирає нову партію допомоги, одразу вирушає в різні куточки України.
When I'm in Germany, and I try to collect as many food as possible and medicine and hygiene article, so uh, soap and uh, woman hygiene article, and then uh, I come straight away back, and then we bring this down to the Donbass region.
Коли я в Німеччині, то намагаюся зібрати якомога більше їжі, ліків, засобів гігієни і одразу повертаюся, бо ми потім все це привозимо на Донбас, до Харкова і допомагаємо там людям.
We bring it to Kharkiv, help people there.
Йорг зізнається, жалкує, що до початку повномасштабного вторгнення жодного разу не приїздив в Україну.
But now I love it.
Але зараз я люблю цю країну.
Lviv is an amazing city, and uh, Kiev is great.
Львів – дивовижне місто, Київ чудовий.
People are Amazing. So everybody's friendly.
Люди тут чудові, всі привітні, допомагають, навіть на блокпостах.
You need some help, people help. So, and, and even when you go to the military checkpoints, so uh, the first, you, you know, you know yourself, the first time everybody looks grumpy.
Спочатку реагували насторожено і похмуро, однак я підходжу з усмішкою і з шармом, показую свій німецький паспорт, ми трохи спілкуємося, всі намагаються згадати якісь німецькі слова, які вони вивчали ще у школі.
So, but then I, I, I'm coming with my smile and my charm. So, and then, and especially with my German passport. So, and then uh, we have, we have a quick chat, and everybody tries to tell some German words what I learned in school.
Ми сміємося, насолоджуючись цими секундами нормального життя.
Із неприхованим захопленням Йорг говорить і про українські страви, які вперше скуштував у Полтаві.
First time I actually uh, tried, uh, I don't know, it's Ukrainian, but you know, you guys, you put your tomatoes, and in Lviv, in Lviv, I always go to, uh, there's a restaurant on the Central Square, Ukra- the Ukrainian restaurant.
Я куштував консервовані помідори, мені здається, це здорова їжа. А у Львові я люблю ходити до ресторану на центральній площі і там замовляю пюре з м'ясом та овочами.
So, and uh,
А ще Йорг почав вчити українську мову. Щоправда, поки у нього виходить лише замовити каву.
два кава американо. <laughs>
Проте, каже Йорг, зупинятися не збирається. Бажає миру Україні і вже планує тут відпустку.